Дорогий Господь, Боже, ми дякуємо Тобі, Боже, за цей час, який зараз у нас є. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що життя, яке Ти нам дарував, яке Ти нам дав, воно зараз є у нас, Господь. І перш за все ми хочемо згадати в цій молитві, молитві єднання нашої церкви, Господь, в молитві всіх тих, хто подумки ми тягнеться до Тебе, Господь. Ми хочемо згадати за всіх тих людей і подякувати, Боже, за тих людей, які пішли від нас того року, Господь. Ми дякуємо Тобі за щире і добре серце Дмитра, з яким я знався особисто, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дав йому можливість стати чоловіком гідним, за те, що Ти дав йому дружину, за те, що Ти подарував їм прекрасну доньку, Господь. І ми просимо, Боже, і молимось за дружину і доньку, щоб Ти вів їх далі по життю і допомагав їм, Господь, допомагав у житті, Боже. Ми просимо світлого і найкращого майбутнього для дитинки Дмитра і світлого і кращого майбутнього для його жінки, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за нашого друга і товариша Антона Парубця, Господь. Це прекрасна світла людина, щира і добра, яка завжди відкликалася на допомогу, який завжди був поруч, Господь. І ми дякуємо Тобі, Господь, і для нас є честь, що ми знали цих людей. Ми просимо, Батько, щоб Ти утішив його батьків, Господь, щоб Ти доторкнувся до їхніх сердець і заспокоїв їх, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Це дійсно ті люди, яких ми знали особисто, Господь, дійсно ті люди, з якими наше життя не раз, не раз перетиналося, Господь. Ми дякуємо Тобі за них, Батько, дякуємо, що Ти дав їм сили, мудрості і сміливості, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми молимось за нашу неньку Україну, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного воїна. Дякуємо Тобі, Боже, за кожну родину. Дякуємо, Господь, за кожного волонтера, за кожного сіяча, Господь, хто сіє фінанси чи якось допомагає нашій країні, Україні, Господь. Ми дякуємо Тобі, Батько, за кожного працівника комунальної сфери, енергетичної сфери, за всіх медиків, Батько, за всіх волонтерів, за всіх працівників інших критичних і некритичних структур, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за поліцію, за Національну гвардію. Дякуємо Тобі, Батько, за адміністрацію президента, за наше керівництво країни, за Кабінет міністрів, Господь. Але особливо, Батько, ми дякуємо Тобі за наших захисників. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що ті люди, які нас захищають, вони зараз живі. Ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти зглянувся на всю ситуацію, яка є в нашій країні. Ми знаємо, Батько, що Ти бачиш. І ми знаємо, Господь, що Ти відчуваєш. Цю біль, цей розпач, цю і буває і зневіру, Господь. Ми знаємо, Господь, що наша країна зараз переживає щось важливе, щось таке, що має зробити з нашої неньки України сильну державу, Господь, сильну державу з Богом у серці, Батько. Ми знаємо, Батько, що наша Україна, вона буде жити і процвітати, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Господь. Ми знаємо це, Батько. Ми просимо Тебе, Батько, щоб наші серця, вони не зачерствіли, Господь, щоб вони не ужорсточились і ми змогли залишитись людьми, незважаючи на все, що відбувається навколо нашої країни, незважаючи на все горе, яке переживаємо ми, Господь. Ми просимо Тебе, Батько, наповни наші серця добротою, наповни наші серця любов'ю і милістю, Господь. Ми молимо зараз за батьків, Господь, за батьків тих людей, які загинули, за їхніх родичів, за близьких, за матерів, за жон, Господь, за дітей. Ми знаємо, що цю втрату нічим не замінити, ніякими словами не заповнити цю чашу горя, яку переживають люди. Але ми просимо, Батько, щоб Ти доторкнувся зараз до сердець людей, які зазнали втрат. Самого найбільшого, самого безцінного, Господь, до людей, які не можуть знайти спокою, Батько, до людей, яким не компенсувати ніякими грошима цих втрат. Ми просимо і молимось за них, Господь, щоб їхні серця, вони зараз почули Твій подих, Батько, щоб вони відчули Твою любов, Господь. Просимо, обійми їх зараз, Господь, обійми їх своїми руками, огорни їх, Батько, і нахили над ними свої небеса, щоб Твоя благодать, вона полилася на них, щоб їм стало сьогодні трішечки легше, Господь, щоб вони відчули, Боже, що вся країна разом з ними, Батько, щоб вони відчули, що за них хтось молиться, щоб вони відчули цю підтримку, яка є дуже важливою насправді, Господь. Просто доторкнись до них, просто доторкнись. Ми дякуємо Тобі, Батько, за кожного служителя Христового, який служить зараз на тому місці, де він є, який допомагає людям, який, можливо, зараз на передовій веде свою пасторську службу, капеланську службу, Господь. Ми дякуємо Тобі, Боже, за кожного служителя, який молиться за бабусю, який допомагає продуктами, який допомагає тим, чим може, Господь. І ми молимось зараз за церкву Твою Христову, яка зазнала неймовірних, неймовірних втрат, Господь. І ми знаємо, Батько, що Ти печешся про свою церкву, що Ти не забуваєш свою церкву. Ми хочемо сказати Тобі, Батько, що ми Тобі довіряємо, що ми покладаємо на Тебе свої надії у цьому році і покладали надію у тому році. І дійсно, Господь, ми бачимо Твою руку, Господь. Ми бачимо, що Україна не впала, Україна стоїть, Україна живе. Ми бачимо визначну роль церкви в житті України. Ми бачимо визначну роль християн в житті України. Ми бачимо, що люди, які навіть і не знали Бога, і чи, можливо, щось чули за Нього, завжди говорять: «Боже, збережи». Ми бачимо, що люди стали ближче до Тебе, Господь. І ми розуміємо, що така біда, вона об'єднує людей. І ми просимо лише, щоб люди не об'єднувались навколо людей, а навколо Тебе, Господь. Щоб дійсно, Боже, Твоє Слово, воно животворило, Батько, щоб Твоя любов, вона розповсюджувалася на кожну, на кожну сім'ю, Господь. Щоб благодать Твоя, вона покривала всю нашу країну, весь світ, Господь, во ім'я Ісуса Христа, Батько, щоб дійсно було щире розкаяння, Батько, за минуле життя, за минулі гріхи, Господь, і щоб це нове життя, яке зараз формується в нашій державі, воно формувалося в Тобі, Господь. Щоб дійсно ми пізнавали Тебе, Батько, Щоб дійсно Царство Твоє, яке є на небі, воно було і на землі, Господь, воно було в наших серцях. І щоб слова «Христос народився, славімо Його», вони дійсно відображалися в наших серцях, Господь. Ми дякуємо Тобі, Батько. Ми Твоє ім'я величаємо. Ми схиляємо свої серця перед Тобою. Дякуємо Тобі за все, Господь, наш любий, милий, великий Батько, той, який знає все, Господь, той, який відчуває все, Батько. Тобі за все єдиному честь, слава і хвала. Дякуємо Тобі за все, Господь. Алілуя!